Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі двадцяте жовтня, неділя, і у неділю у мене на каналі ви можете подивитися програму «Від неділі до неділі». Програму про події, які відбулися протягом тижня у світі і які, на мою думку, варто звернути увагу або нагадати. Отже, давайте подивимося, що я хотів би вам сьогодні нагадати і згадати про події у світі, які відбувалися протягом цього тижня. Неділя, тринадцятого жовтня, Ісландія. Прем'єр-міністр Ісландії Бярні Бенедіктсон у неділю визнав провал коаліції, яка перебуває при владі з листопада дві тисячі двадцять першого року, і закликав до проведення дочасних парламентських виборів. Ну, ці вибори мають бути призначені президентом Ісландії Халою Томас Дотір. Ну, там насправді потім вже вибори визначили, ми про це поговоримо і пізніше. Понеділок, чотирнадцятого жовтня. У, між Канадою і Індією, ну, серйозно напружились відносини. У понеділок, чотирнадцятого жовтня, кожна з двох країн вислала Верховного комісара і п'ятьох інших високопоставлених дипломатів після того, як Індія заявила, що її дипломат був названий серед осіб, які представляють інтерес у розслідуванні вбивства у дві тисячі двадцять третьому році. Це сикхського сепаратиста Хардіпа Сінга Ніджара, який був громадянином Канади. Не знаю, до чого це приведе, але ситуація насправді там, ну, у цих відносинах між Канадою і Індією дійсно неспроста, і вона фактично почалася отак от напружуватися і ставати гіршою після цього вбивства у дві тисячі двадцять третьому році. Китай у понеділок, чотирнадцятого жовтня, у перший день великих військових маневрів навколо Тайваню, Китай попередив, що незалежність Тайваню несумісна з підтримкою регіонального миру. Про це заявила Мао Нін на регулярній прес-конференції в Міністерстві закордонних справ Китаю. Вівторок, п'ятнадцятого жовтня, Близький Схід. На тлі конфлікту між Ізраїлем, Хамас і Хезболою п'ятнадцятого жовтня Європейський Союз організував робочу вечерю між міністрами закордонних справ для підготовки першого спільного саміту глав держав і урядів Європейського Союзу та шести країн Ради співробітництва країн Перської затоки. В цю раду входить Саудівська Аравія, Бахрейн, Об'єднані Арабські Емірати, Кувейт, Оман і Катар. На порядку денному будуть економіка, ну і особливо геополітика. Туреччина. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан п'ятнадцятого жовтня закликав міжнародне співтовариство запровадити санкції проти Ізраїля за її наступ в Газі та напади на Ліван. Тобто ми бачимо, там ситуація на Близькому Сході, вона, ну, протягом цього тижня насправді була дійсно в фокусі уваги, ну, через певні події, про які ми зараз згадаємо. Іран. Генерал Ісмаїл Гані був присутній цього вівторка, п'ятнадцятого жовтня, в Тегерані на похоронах генерала Аббаса Нілфорушана, убитого минулого місяця разом з лідером Хезболи Хасаном Насралою. Ісмаїл Гані очолює Кудс, підрозділ зовнішніх операцій Корпусу вартових Ісламської революції. Він зник з поля зору громадськості і за чутками став мішенню ізраїльського удару по Лівану, перш ніж от з'явився у вівторок, п'ятнадцятого жовтня, публічно. Ісландія. Ісландії було прийнято рішення, і вибори відбудуться тридцятого листопада. Також публікується опитування Gallup, так, стосовно цієї коаліції, яка розпалася, що її підтримало тільки двадцять п'ять відсотків, це найменша підтримка коаліційного уряду за останні тридцять років в Ісландії. Середа, шістнадцяте жовтня, Південна Корея. Книги південнокорейської письменниці Хан Канг, яка нещодавно отримала Нобелівську премію з літератури з минулого тижня, розійшлися тиражем понад мільйон примірників. Ну, ті, хто це і ці книги продавав, там інтернет-магазини казали, що це, ну, такого не було раніше ніколи. Ну і, зокрема, принаймні, як пишуть, один і нуль шість мільйона книг, включаючи електронні книги, Хан Канг було продано з моменту вручення Нобелівської премії минулого четверга, тобто, бачите, менше ніж за тиждень. Повідомила Кіобо, Аладдін і Єс двадцять чотири, три великі книжкові магазини та інтернет-магазини з Південної Кореї. Ну і нагадують, що п'ятдесятирічна письменниця Хан Канг стала першою азіатською жінкою, яка отримала Нобелівську літературну премію. Італія. Парламент Італії дав остаточне зелене світло законопроекту, представленого урядом Джорджі Мелоні щодо покарання за сурогатне материнство за кордоном. У дві тисячі четвертому році таке рішення було прийнято, що з дві тисячі четвертого року в Італії не можна цього робити, там штрафи і тюрем, тюремне, скажімо так, тюремне перебування, ну, зокрема там ув'язнення. Мова йде про термін від трьох місяців до двох років і штраф у розмірі від шістсот тисяч до одного мільйона євро. Це за те, що в Італії користуватися послугами сурогатного материнства. Ну і тепер прийняли, що за кордоном також це заборонено. Четвер, сімнадцяте жовтня. Близький Схід. Лідер ХАМАС Ях'я Сінвар, організатор нападу сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, був вбитий в палестинському анклаві. Про це повідомив Ізраїль у четвер, сімнадцятого жовтня. Ну, його вбивство, там всі кажуть, що це дуже серйозний такий знаменує момент, поворот, що ніби вже можна закінчувати і війну в Газі, про що заявили лідери Заходу, але прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху сказав, що війна триватиме. Франція. Еммануель Макрон звинуватив власних міністрів-журналістів у непрофесіоналізмі. Мова йде про те, що там було засідання, закрите засідання Ради міністрів, там він сказав, що Нетаньяху мав би пам'ятати, що ООН створила Ізраїль. Мова йде про те, що, ну, Ізраїль, Нетаньяху як прем'єр-міністр, він не дослухається до всіх тих заяв, заяв ООН стосовно того, що треба там зменшити наступ, що там гуманітарна катастрофа в секторі Газу і так далі. Ну, це стало відомо, міністр закордонних справ Франції це підтвердив, Нетаньяху там дуже був розізлився, вони телефоном говорили з Макроном, фактично там сварилися, посварилися, ну і Макрон в четвер, так, в четвер в Брюсселі була, був саміт Європейського Союзу, на якому, до речі, розглядали і питання війни в Україні, як підтримувати, продовжувати Україну, а також питання Близького Сходу. Ну і на прес-конференції за підсумками цього саміту Еммануель Макрон, він фактично, ну, як тут пишуть, напав на своїх, якщо можна так висловитися, своїх міністрів. Він, зокрема, там під час прес-конференції за підсумками європейського цього візиту, так, він сказав, що, ну, Не можна це було там говорити, а журналістам це повторювати. Ну, так, так чи інакше, але ситуація тоді була непроста, коли це стало публічно відомо. І ще раз хочу наголосити, Нетаньяху і Макрон, вони там ну, дуже-дуже плідно, в лапках, безумовно, поговорили між собою телефоном. П'ятниця, вісімнадцяте жовтня. Німеччина. Президент США Джо Байден, він був з візитом в Німеччині, він мав бути там дванадцятого ще жовтня минулої суботи, але через ураган Мілтон ця, ця поїздка була відкладена. Він прибув у п'ятницю, він там зустрічався, ну, крім того, що з президентом Німеччини, канцлером Олафом Шольцем, там ще була така чотирьохстороння зустріч. Байден, президент США, Олаф Шольц, канцлер Німеччини, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон. І вони якраз там і обговорювали питання щодо от, підтримки України і питання на Близькому Сході, ситуація, яка там і далі загострюється, війна продовжується. Колумбія. У спільному звіті уряду Колумбії та Агентства ООН з наркотиків, опублікованому у п'ятницю, виробництво кокаїну досягло дві тисячі шістсот шістдесят чотири тонни у дві тисячі двадцять третьому році, збільшившись на п'ятдесят три відсотки порівняно з дві тисячі двадцять третім роком. Ну і також там у звіті йдеться про те, що і площа. Площа зросла на десять, вирощування на десять відсотків, яка зараз займає двісті п'ятдесят три тисячі гектарів. На хвилиночку, двісті п'ятдесят три тисячі гектарів. Майже половина врожаю знаходиться в охоронюваних зонах, таких як національні парки або місцеві заповідники. Субота, дев'ятнадцяте жовтня. Китай. Президент Китаю Сі Цзіньпін закликав війська посилити підготовку до війни. Про це повідомили державні ЗМІ у суботу, вісімнадцятого жовтня. Він це зробив сімнадцятого жовтня під час відвідування бригади ракетних сил армії. Продовжу. Про це повідомило державне телебачення. І неділя, двадцятого жовтня, сьогодні у Молдові проходять президентські вибори, а також референдум щодо вступу в Європейський Союз. Тобто, чи варто, чи потрібно записати в Конституцію от, мету вступ в Є С. Ну, це насправді дуже важливо, ці вибори. Там от якраз питання стоїть до того, чи буде Молдова рухатися в напрямку Заходу, тобто в напрямку Європи, чи там проросійські сили намагаються все-таки повернути Молдову в сторону Москви. Ну, лідер, чинна президентка Майя Санду, але там побачимо, чи набере вона п'ятдесят відсотків, щоб перемогти в першому турі. Сподіваюся, що так і буде. Якщо вона не переможе в першому турі, то другий тур відбудеться третього листопада. Ну і в Індонезії. Індонезії сьогодні в неділю колишній генерал сімдесятитрьохрічний Прабово Субіанто був інавгурований як новий президент Індонезії після присяги перед парламентом сьогодні в неділю двадцятого жовтня. Він переміг на виборах у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. У першому турі змінив Джоко Відодо, який перебував на посаді протягом десяти років, тобто два терміни. І зараз новий президент очолив найбільшу економіку Південно-Східної Азії.
Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, а хто ще не підписався, підпишеться на мій YouTube канал. І як завжди на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!